Всім привіт! Ось і добігли останні дні нашого відпочинку у батьків. В одних, у других. І от нам уже збирають багато всякої городини.
Нарешті наш котик заспокоїться і буде вже вдома, а в цей час уже свекруха копає часничок, ось який він гарненький. Оглядаю оком вже городину, курей, котика, прощаюся з ними. Також нам свекруха вже назбирала ціле відро огірків і також накопала ціле відро картоплі. І також разної зелені та цибулі. На перший час нам, думаю, вистачить.
Яка це тільки смачна яблуня. Тут будуть яблучки такі дуже-дуже соковиті і такі смачні-смачні, червоні. А ось ще вже готове нам морквочка, бурячок. Ми вже їдемо назад додому на Київ. І сьогодні у нас є такий пасажир, бачите? Котика перевозимо. Боже, як він переніс першу поїздку, це тільки говорити про це.
Отже, сідаємо вже в машину і починаємо їхати.
Так, зупинилися купити чорниці. Ага.
Ось нарешті ми проїхали півдороги і зробили зупинку, щоб перекусити і помити руки. Отже, я з сином взяла два хот-доги звичайні, а чоловік взяв енергетик попити. До речі, коли я знімала, продавчиня мене запитала, навіщо ви мене знімаєте? Але я відповіла, що я веду блог і зовсім знімаю не її, а її роботу, тобто як роблять хот-доги. Вона зразу посміхнулася, і ми пішли собі задоволені їсти наші хот-доги. А взагалі на цих заправках можна і поснідати, там є готові вже сніданки, також можна пообідати і попити каву. Ви бачите магазин, в якому є всі речі такої першої необхідності. Можна і солодке купити, на подарунок щось дитині, солодке, печиво, якісь алкогольні напої, все для машини. То ми колись купували подушку таку під шию, теж забули вдома і купили без проблем. Котик наш почуває себе добре, тому ми далі їдемо.
Ось нарешті ми і приїхали. Приїхали, Мерсик! Приїхали! Ми вже в Києві розгрузили всі свої торби і йдемо вже за хлібом батоном, тому що вдома нічого немає. Швидко ми все проїхали, тому наступне відео я вже буду показувати з цього місця. Вже закінчилися городи, кури, свині. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім до нових зустрічей!